Росіянам в Європі не місце. Обмежувати видачу віз на рівні Євросоюзу пропонує Фінляндія. Бо, як наполягає прем'єр-міністр Санна Марін, посилення правил в'їзду від окремих країн недостатньо, бо більшість із них у шенгенській зоні. Відтак і в'їхати будь-куди можна з будь-якою візою. Хто готовий зачинити свої двері для громадян країни-агресора, а хто вже опустив залізну завісу? Анна Басова про нетуристичний для росіян сезон.
Россия победит! Россия победит! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Чей Херсон?
Так, і ще кілька днів тому росіянка Юлія Прохорова провокувала двох українок у середмісті Відня. Відео зафільмувала сама і навіть оприлюднила у своєму телеграм-каналі. І результат був блискавичним. Наступного дня всі готельні резерви на платформі пошуку житла для неї скасували, а саму Прохорову заблокували.
Вы, блядь, мне испоганили, сука, весь отпуск.
І це найгуманніше, що може статися з росіянином у Європі, бо дедалі частіше на порядку денному лунає питання, що взагалі росіян слід позбавити можливості в'їжджати в Європу і залишити без туристичних віз до Євросоюзу, як це вже зробили Латвія, Естонія та Литва. Таллін не видає росіянам посвідки на проживання, а студентам – навчальні візи. А от єдина підстава, за якою Рига може дати добро на в'їзд – похорон близького родича.
We are worried about
Ми стурбовані агресивною поведінкою Росії. Відтак, єдина позиція, яка може бути у відносинах із нею, це позиція сили. Слабкість фактично означає зелене світло для нових наступів агресора.
Не видає візи росіянам і Болгарія, навіть тим, хто має в країні нерухомість, стурбована сусідством із Росією і Фінляндія. І тут йдеться не лише про НАТО, куди країна збирається вступити найближчим часом. Прикордонний пункт Нуйяма, що у Південній Карелії, щодня пропускає десятки автобусів із російськими туристами. Та невдовзі цьому можуть покласти край.
Українців убивають – жінок, дітей, мирне населення. Тим часом громадяни РФ відпочивають у Євросоюзі. Це, як на мене, нестерпна і неприпустима ситуація.
Josta on ihan niin.
Це неправильно, що росіяни можуть вільно в'їжджати до Фінляндії. Зникає сама сутність санкцій. Я гадаю, певні обмеження повинні бути.
Про обмеження для росіян на загальноєвропейському рівні заговорила прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін. Адже нині, навіть за умови, що Хельсінки посилить візову політику, до країни все одно можна буде потрапити за будь-якою шенгенською візою. Припинити видавати туристичні візи росіянам закликала й глава естонського уряду Кая Каллас, бо вважає, можливість їздити до Європи – це не право, а привілей, про що написала у Твіттері. Чим викликала неабияке обурення Дмитра Медведєва, колись президента Росії, а нині кремлівського придворного на незрозумілій посаді. У своєму телеграм-каналі, адже твіттер у Росії заблоковано, Медведєв нецензурно висловився на адресу естонського прем'єра, додавши, вільна Естонія – це не заслуга Талліна, а недопрацювання Москви.
Не так радикально, але все ж на захист пересічних росіян стали й деякі підприємці. Ті, що ведуть бізнес на прикордонних територіях.
Well, I think this is the
Це абсурд. Що можна виграти від ізоляції нормальних громадян Росії, які не мають жодного відношення до політичних рішень своїх лідерів?
Але ж ці люди жодним чином і не намагаються зупинити війну. Тож до повного закриття кордонів для росіян закликав і президент України. В останньому інтерв'ю виданню «Вашингтон-Пост» Володимир Зеленський наголосив, заборона відвідувати інші країни – найкращий спосіб відбити у Москви бажання захоплювати чужі території. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.